Привіт, друзі! Сьогодні подивимось на одну з найвідоміших радянських гаубиць Мста-Б. На перший погляд звичайна гармата, але насправді в неї є свої цікаві особливості, про які не всі знають. Тож давайте розберемо її історію створення, як вона працює, де її використовували і чому вона досі лишається актуальною. І якщо вам подобається те, що я роблю, то підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться, це реально допомагає розвиватись. А якщо хочете підтримати ще й фінансово, посилання на Моно банк є в описі. Буду дуже вдячний за вашу підтримку, це справді мотивує робити для вас нові цікаві відеоогляди. І також хочу сказати, що у цієї гаубиці є ще одна версія самохідна Мста-С. Вона вже стоїть на гусеницях, має власний двигун і може швидко міняти позицію. Про неї відео поки що немає, але якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях і я обов'язково підготую огляд. І так, розкажу вам історію створення Мста-Б. Ініціатива створити нову ста п'ятдесятидвохміліметрову систему з'явилася у Радянському Союзі в першій половині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Хотіли сучасну гаубицю з більшою дальністю, кращою скорострільністю і можливістю уніфікації з самохідною версією. Офіційно роботи по проєкту стартували приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Над гарматою працювало Центральне конструкторське бюро «Титан», яке було частиною відомого заводу «Барикади». Головним конструктором проєкту був Георгій Іванович Сергеєв. Саме під його керівництвом опрацьовували гарматну частину, вузли віддачі й інші ключові елементи, які лягли в основу і буксованої Мста-Б, і самохідної Мста-С. Ідея була практична – зробити одну сучасну гармату, яку можна буде поставити як на буксований лафет, так і на гусеничне шасі. Тобто від початку проєкту передбачали родинну архітектуру. Одна гарматна частина, декілька платформ. Це економило час і уніфікувало боєприпаси. Далі – випробування і виробництво. Польові й державні випробування йшли наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих та в першій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Після завершення доведення системи Мста-Б була офіційно прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а серійне виробництво стартувало з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За серійне складання відповідали мотовилихинські заводи у Пермі, саме там налагодили масове виробництво буксованої версії. За різними оцінками, загальна кількість випущених гаубиць понад тисяча двохсот одиниць. Ось така історія створення. Тепер перейду до розгляду характеристик. Отже, почну з головного. Це буксована гаубиця калібру ста п'ятдесяти двох міліметрів. Проще кажучи, класична радянська гаубиця, але зроблена за сучаснішими на сімдесяті-вісімдесяті роки стандартами. Тепер про вагу й габарити. У похідному положенні Мста-Б важить близько сім тонн. Загальна довжина в положенні для перевезення приблизно дванадцять цілих сім десятих метра, а довжина ствола сім цілих дві десятих метра. Тобто це не є легка гармата, потрібен солідний тягач для транспорту. Як влаштована гармата всередині? Ствол монолітний, з трьома камерами дульного гальма і напівавтоматичним вертикальним клиновим затвором. Є гідропневматичний відкатник і ефективне дульне гальмо. Усе це робить відкат контрольованим і дозволяє тримати нормальну скорострільність. Про наведення і кути стрільби.
Кут підйому від мінус трьох з половиною до плюс сімдесяти градусів, тобто можна стріляти як по близьким цілям, так і під великим кутом для дальнього ураження. Скорострільність приблизно п'ять пострілів за хвилину. За умови вмілої роботи розрахунку і нормального режиму стрільби скорострільність може доходити до семи-восьми пострілів на хвилину. Початкова швидкість снаряда близько від вісімсот десяти до вісімсот двадцяти восьми метрів за секунду, що в поєднанні з довжиною ствола дає типову для цієї гаубиці дальність. Дальність стрільби для типових снарядів приблизно двадцять чотири цілих сім десятих кілометра. З використанням спеціальних високоточних снарядів, наприклад, російський «Краснополь», дальність стрільби близько двадцять вісім — двадцять дев'ять кілометрів. Лафет і ходова частина. Двоколісна ходова частина під час транспортування. При розгортанні вогневої позиції ставляться опори, спрацьовує центральний домкрат, це дає стійкість при відкаті. Така конструкція стандартна для великокаліберних буксованих гаубиць. Екіпаж і експлуатація. Штатну гаубицю обслуговує від шести до одинадцяти осіб. Найчастіше пишуть про вісім осіб у батарейному складі. Час розгортання зі стоянки в бойову готовність порядку дві-три хвилин при підготовленому розрахунку. Тепер окремо розкажу про номенклатуру снарядів, які може використовувати Мста-Б. Перш за все, це звичайні осколково-фугасні снаряди, які використовують проти живої сили, укриттів і легких цілей. У номенклатурі зустрічаються позначення на кшталт О Ф сорок п'ять, О Ф двадцять дев'ять. Є ще снаряди для більшої дальності, про них я вже згадував, такі як Краснополь, які дозволяють збільшити дальність двадцяти чотирьох кілометрів до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти кілометрів. Також такі снаряди, як Краснополь або подібні, вони не тільки збільшують дальність, а й точність завдяки лазерному наведенню. Також в номенклатурі є кумулятивні пробивні варіанти. Це снаряди, у яких бойова частина спроєктована для пробиття броні. Вони не такі популярні, але вони присутні як опція, якщо треба вражати захищені об'єкти. Є і касетні снаряди з багатьма маленькими суббоєприпасами, що розкидаються над районом. Плюс стандартні допоміжні типи. Димові, щоб зробити димову завісу, освітлювальні, щоб підсвітити поле вночі, запалювальні та тренувальні, тобто все те, що звично є в арсеналі артилерії. Тепер розкажу, в яких війнах брала участь та в яких країнах є на озброєнні. З моменту появи Мста-Б пройшла через кілька реальних бойових конфліктів. Вперше її активно почали застосовувати під час воєн у Чечні у тисяча дев'ятсот дев'яностих та двохтисячних роках. Потім ці гармати використовувалися у Сирії, де Росія проводила свою військову операцію, там Мста-Б застосовувалась для підтримки наземних сил і для обстрілів укріплених позицій. Далі війна на Донбасі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, де гаубицю можна було побачити по обидва боки фронту. І, звичайно, наймасштабніше її застосування відбулося вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Тут Мста-Б використовується дуже широко і для контрбатарейної боротьби, і для підтримки піхоти, і для обстрілів тилових позицій.
Тепер про те, де вона стоїть на озброєнні. Основні оператори – це Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, Грузія, Вірменія та Азербайджан. Усі ці країни отримали Мста-Б ще після розпаду Радянського Союзу, бо вироблялась вона на території Росії, але розподілялась між союзними республіками. Найбільше цих гармат, звісно, у Росії, за різними оцінками, від кількох сотень до понад сімсот одиниць у строю або на зберіганні. В Україні також залишилася певна кількість, яку успадкували від Радянського Союзу, і їх активно використовують у війні. В інших країнах, таких як Білорусь чи Казахстан, кількість менша, приблизно по кілька десятків одиниць. Отже, давайте підсумуємо та розглянемо її переваги та недоліки. Почнемо з переваг. По-перше, вона має велику дальність стрільби до двадцяти чотирьох з половиною кілометрів, а для буксованої системи це дійсно непогано. Калібр сто п'ятдесят два міліметри, і це стандарт для більшості радянських і російських систем, тому проблем із боєприпасами немає. По-друге, надійність. Конструкція проста, але міцна. Її можна тягнути на великій швидкості по дорогах, встановити і почати стріляти. Усе доволі оперативно, якщо розрахунок досвідчений. Така гармата реально витримує багато роботи і не боїться бруду чи пилу. І ще один плюс – сумісність із сучасними керованими снарядами. Тобто навіть попри те, що розробка ще радянська, гаубиця може працювати в сучасних умовах із точними боєприпасами. А тепер давайте розкажу про недоліки. Мста-Б – буксована гаубиця, тобто її треба перевозити тягачем. Це означає, що мобільність не така, як у самохідних систем. Поки її розгорнеш, поки прицілишся, ворог може встигнути засікти позицію. Далі. Вага – майже сім тонн. Це не щось, що можна просто розвернути руками. Потрібен підготовлений майданчик і техніка, щоб переміщати. І, звісно, у сучасному бою буксована артилерія більш вразлива. Контрбатарейні радари швидко виявляють позицію, тому тут потрібна злагоджена робота екіпажу. Відстрілявся і одразу змінив позицію. Якщо підсумувати, то Мста-Б – це міцна, потужна, перевірена гаубиця. Вона може дати фору навіть деяким сучасним системам, але потребує досвідченого розрахунку та правильної тактики. Це класика радянської школи артилерії, яка попри вік усе ще показує зуби. Ось така гаубиця Мста-Б. Якщо відео вам сподобалося, то буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк та прокоментуєте відео. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і до нових зустрічей.